Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Усі ми пам'ятаємо Вольфа Мессінга, усі ми пам'ятаємо Кашпіровського, усі ми пам'ятаємо Глобу, да, усі ми пам'ятаємо, хто ще там, да, Мольфара Нечая, так. Це люди, які могли передбачувати майбутнє і передбачували майбутнє з точністю до одиниці. Ну а естафету зараз прийняв Дмитро Гордон. Його прогнози ставлять на вуха всю Україну. Це людина, яка сміливо каже, що буде завтра. Навіть якщо завтра нічого немає, нічого не було або було не так, це його не зупиняє, і він сьогодні дав черговий прогноз. Він сказав, що сьогодні війна закінчиться 15 липня 2025 року. Закінчиться війна, сказав Гордон. На його думку, Путін не летить на Аляску так далеко просто так. Він підпише безоговорочне перемир'я, як каже Гордон, з Трампом домовиться і підпишуть вони безоговорочне перемир'я в Україні. Путін перед поїздкою на Аляску зустрівся в великій залі з усіма полководцями, державними діячами російськими, там, де розпочинав війну. Це знак того, що він їм сказав: все, пора закінчувати війну. Трамп і Путін домовляться про те, що буде зустріч через неділю з президентом Зеленським в Стамбулі. Там вони втрьох підпишуть фінальну угоду про мир. Ось такі інсайди сьогодні розказав Гордон. Звідкіля вони у нього? Правильно, від його джерел у Вашингтоні. І Дмитро Гордон каже це з таким розумним виглядом, що ми розуміємо, що наш міністр іноземних справ просто ніхто перед Дмитром Гордоном, в якого джерела є скрізь. Але воно і дійсно так. Дмитро Гордон чорношляпий, а чорношляпі через чорношляпих знають все і скрізь. Тому Гордон, може, сказав і правду. Ви вірите Гордону? Давайте я візьму на себе сміливість передбачити майбутнє. Миру не буде. Миру не буде, чекіст Путін в черговий раз кине всіх. Тому що мистецтво війни, яке викладалося в вищій школі КГБ СССР, де був курсантом Путін, це мистецтво обману. Виграє війну той, не хто перестріляв на полі бою і перебив, а той, хто обманув і передумав, так? А Путін в черговий раз обмане і передумає Трампа. Я дав свій прогноз. А тепер побачимо, хто буде правий. Чорношляпий Гордон чи козак український Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, до нової зустрічі.